Ярослав Белей – професійний танцюрист з України. Він уже 11 рік мешкає у США. У 2021-му разом з дружиною став чемпіоном Сполучених Штатів серед професіоналів, після чого відкрив власну танцювальну студію в Лос-Анджелесі. В Америці, розповідає Ярослав, танці дуже популярні.
Якщо порівнювати з Європою, саме ринок, коли дорослі люди починають танцювати, вже в віці, там, скажімо, 30+, і вони мають на це кошти і час. Календар змагань тут він такий дуже насичений. Якщо я не помиляюсь, є приблизно 140 змагань протягом року.
Поміж них і змагання з бальних танців Empire Open Dance Festival у Нью-Джерсі. Цього року організатори запросили на конкурс суддів з Росії. У спільноті танцюристів, розповідає Белей, багато вихідців з країн колишнього Радянського Союзу, включно з росіянами, чимало з яких відкрито засуджують війну Росії в Україні. Через запрошення суддів з Росії сам Белей відмовився брати участь у змаганнях.
З точки зору їх професійних характеристик, у мене немає, ні у кого немає до них питань. Це професіонали, вони багато років танцювали, у них є результати. Тобто, якщо ми не кажемо, що йде війна, цих людей поважають як професіоналів. Але саме ця позиція, якби під час війни, вона, ну, м'яко кажучи, незрозуміла.
Поміж суддів Сергій Рюпін та Руслан Айдаєв. Обидва члени Російського танцювального союзу, а Рюпін також його віце-президент. У 2014-му ця організація відкрила філіал в окупованому Криму та почала проводити там змагання, після чого Рюпіна та президента Союзу внесли до списку сайту «Миротворець». Організація також проводить майстер-класи для дітей так званої ДНР, а у квітні 2024-го організувала фестиваль у Маріуполі. Також Союз організовує танцювальний конкурс «Кубок Кремля. Гордість Росії». Його генеральний партнер – «Газпромбанк». Саме тому Белей та ще майже півтори сотні представників танцювальної спільноти звернулися до організаторів Empire Open Dance Festival з листом, в якому пояснили, чому, на їхню думку, ці судді не можуть судити ці змагання.
Тому ми би були дуже-дуже щасливі навіть не виносити це в публічний простір і просто вирішити це питання напряму з організатором. Я особисто дуже засмучений, що складається ситуація, де, наприклад, українців будуть судити росіяни, які живуть в Росії, працюють в Росії.
Володимир Барабаш та Юлія Руденко – пара професійних танцюристів. Він з України, вона з Молдови. Цього разу вони відмовилися від змагань, в яких брали участь майже щороку. Кажуть, не проти, аби їх судили судді російського походження, але не ті, які живуть в Росії, яка веде війну проти України.
Дуже багато танцюристів переїхало сюди так само і з Росії, і з України, і з Молдови, і з Білорусі. Тобто ми, в принципі, Так, основна частина танцюристів звідти. Тому російські судді з російським корінням, вони присутні завжди. І судді, і танцюристи, їх дуже багато. Але вони живуть в Америці і тут сплачують податки, тобто це трошки інше, а організатори конкурсу саме так це подають, як це як міст, щоб воно нас всіх об'єднувало. І ми думаємо, що це не найкращий час наразі для об'єднання, тому що ті гроші, які вони заробили, вони йдуть назад в Росію і в ту економіку. І ми не могли собі представити, як би ми підтримували цей конкурс.
Після оприлюднення листа, стверджує Ярослав Белей, проти нього почалася кампанія в соцмережах. Голос Америки зв'язався з одним з організаторів конкурсу Сергієм Калмиковим. Він пообіцяв прокоментувати ситуацію, але згодом припинив відповідати на дзвінки. Водночас на сторінці танцювального конкурсу в Інстаграм організатори розмістили офіційну позицію. Там стверджується, звинувачення на адресу цих суддів не доведені, а бальні танці поза політикою.
Звинувачення, які вони висувають проти цих людей, це припущення, інсинуації та абсолютно недоведені. Їм бракує фактичних доказів, вони спрямовані лише на російську етнічність. Погодитися з їхніми вимогами означало б занурити відому й радісну спільноту бальних танців, яку ми всі любимо, у каламутні води політичних суперечок. Це посилить і підживить сили ненависті та відплати, які підживлюють травму, хаос та війну. Ми твердо віримо, що танець, як універсальна мова, має подолати культурні розбіжності та сприяти взаєморозумінню між людьми з усіх верств суспільства.
Михайло Новахов – місцевий політик та член асамблеї штату Нью-Йорк. Він також виступив проти участі в конкурсі суддів з Росії. Переконаний, їхній приїзд – це прояв так званої м'якої сили, яку використовує Кремль для просування інтересів Росії у світі. Розповідає, одного разу йому вдалося зупинити подібну акцію, коли в Нью-Йорку мали виступати артисти російського балету. Після його звернення до організаторів та громадськості виступ скасували.
Regulations and
Вот это продвижение кремлевской культуры, продвижение пропаганды как бы Кремля и Путина через культуру.
Це просування кремлівської культури, просування пропаганди Кремля і Путіна через культуру. Цим завжди добре користувалися. Давайте не забувати Радянський Союз, і цим продовжують чудово користуватися у Росії.
И продолжает прекрасно
Тому це дуже хитра така стратегія.
Это очень хитрая такая стратегия.
На знак протесту проти участі у конкурсі суддів з Росії українська громада влаштувала вуличну акцію. Новахов переконаний, ця небайдужість надзвичайно важлива.
Мы даем им четкий сигнал, что мы не пропускаем это мимо ушей, мимо глаз, что мы видим все, что происходит.
Ми даємо їм чіткий сигнал, що ми не пропускаємо це повз вуха, повз очі, що ми бачимо все, що відбувається.
Письмо в визовую службу Соединенных Штатов для того, чтобы выяснить, а какие визы вообще получили вот эти судьи, потому что если рабочих виз у них нет, то это уже называется виза-фрод и преследуется уголовно.
Я зараз готую листа до візової служби США, щоб з'ясувати, які візи взагалі отримали ось ті судді. Бо якщо робочих віз у них немає, то це вже зловживання, яке переслідується кримінально.
Танцювальна спільнота, обіцяє Ярослав Белей, буде стежити за розвитком подій, аби запобігти подальшим спробам росіян використовувати танці для просування своїх інтересів у США. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.